Тема часникового бізнесу останнім часом дуже популярна серед аграріїв, і її популярність кожним роком все зростає. Семінари, конференції, теоретичні курси про часник, про надприбуток у цій сфері стали дуже розповсюдженими. Інтернет розказує про 20 тонн з гектара, в той час як ціни в супермаркеті 120 гривень за кілограм. І дійсно, якщо скласти ці дві цифри разом, виходить досить таки непоганий прибуток. Але чи все так ідеально насправді? Якщо так, то чому Україна досі не в центрі часникового бізнесу або хоча б не в десятці світових виробників? В умовах вільної конкуренції бізнес завжди шукає найбільший прибуток. Це є безперервний процес, так званий перелив капіталу. Рентабельність вирощування овочів – поняття нестабільне. В середньому цей період займає 3-5 років. Для прикладу, ціна на часник в цьому році висока. З'явилося багато бажаючих заробити на ньому. В наступному році виходить перевиробництво. Кількість товару перевищує попит. Ціна падає, ніша стає нецікавою, капітал перетікає в іншу нішу, наприклад, вирощування моркви або зернових. І навпаки, виростили мало, ціна пішла вгору. Такий процес відбувається не тільки в часниковому бізнесі, це притаманне для будь-якої сфери. Наступним твердженням про надприбуток є урожайність 20 тонн з гектара. Як каже інтернет, давайте розберемося. Густота стояння рослин часника на гектар в середньому складає 220 тисяч рослин. Якщо взяти головку часника вагою 80-100 грам, помножити на 220 тисяч, у нас дійсно вийде 20 тонн. Але ж не всі розуміють, що це в ідеальних умовах, які в реальному житті майже неможливі. На це впливають як погодні умови, на які ми не можемо впливати, так і неякісні засоби захисту рослин, або неякісний посадковий матеріал, чи неправильні методи зберігання врожаю. Таких причин є безліч. Для прикладу, викопаний часник має вагу 100 грам, а після висихання він буде важити 50-70 грам. І якщо це перевести на тони, втрати стають досить таки відчутними. Урожайність часника в Україні становить 5-8 тонн з гектара. Якщо поля зрошуються, урожайність може вирости до 12 тонн. Як вирощують 20 тонн з гектара? Дуже просто. Вирощують 20 головок часника на грядці і перемножують їх на гектарні норми. От і весь секрет. Провідні виробники часника в Іспанії досягають результату 12 тонн сухого часника з гектара. Найбільшим виробником часника в світі є Китай. Вони збирають більше 12 тонн, але хімічний склад і європейського, і китайського часника дуже сильно поступається українському. Ще одним аспектом є конкурентна спроможність. Часник з поля – це сировина, яка не є високою ціною, яку б нам хотілося. Щоб стати товаром, часник повинен пройти довгий ланцюжок підготовки, а саме просушування, калібрування, сортування, ручне доопрацювання, фасування, зберігання, бажано в холодильниках, а також логістика. Все це вимагає кошти, часу і зусиль, що в свою чергу відлякує деяких виробників. В бізнесі залишаються самі стійкі. При цьому всьому бажаючих вирощувати часник в промислових масштабах не зменшується. Часник – це дійсно культура, котра заслуговує на увагу. Але, як говориться, хто не ризикує, той має багато часу лежати на печі.